Нестандартно. Ось така от ручечка бокова. Що, до речі, доволі рідко, у нас тут є підігрівчики. Характеристики мінівена та універсала. Місця тут, друзі, хоч отбавляй, як то кажуть. Дуже багато. Є у нас така от кармашка для ваших речей. Зручна посадка, ось такі от ручки, що тримаються як знизу, так і зверху ось може бути. Також є гачечок, щоб щось повісити. Є у нас один підстаканничок. Отак от беремо за оцей рычажочок, підіймаємо, і в нас відкидується підлокітничок. Бачите, так цікаво зробили для рук подушечки, щоб вам було зручно їхати. Так відкинули собі і насолоджуйтесь поїздочкою. Є в нас фаркопчик, є у нас парктронічки задні, щоб при паркуванні ви нічого собі не пошкодили. Відкриваємо ляду багажнику, а він у нас тут великий, я вам скажу. Є у нас така поличка, яка стоїть не лише по такому місцю, скажімо, по кріпленнях, а є ще й верхня. Тобто є нижнє, є верхнє. Куди захотіли, туди й поставили. Само ж собою є шкодовські фірмені гачечки з обох боків. Є у нас прикурювач. Ще ось такі от кріпіжі, можна щось закріпити, якийсь вантаж. Давайте знімемо полочку і подивимось, що у нас взагалі тут є. Є у нас аптечка, є у нас такий органайзер, щось поскладати туди. Підіймаємо шторочку і маємо тут запаску. Є у нас балонічок, є у нас домкратик. Автівка у нас на штамповочках, на ось такій от гарній гумі, як бачите, літній. Присутні заводські рейлінги. Відкриваємо двері автомобіля і нас зустрічає ось такий чудовий текстильний салончик з боковою підтримкою, наявні ручні регулювання для комфортної посадки, повний електропакет, блокування вікон, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком, ось таке управління клімат-контролем. Також у нас є відключення стабілізації тут. Трошки нижче у нас стоїть фірмова магнітола Dance. Можна також підключити ауксик, який у нас знаходиться ось там під низом. Ось така от ніша для ваших речей, два підстаканничка. Все у нас працює, також центральний замочок. Ви бачите, механіка, класична, надійна, п'ятиступочка. Підлокітничок, який завдяки кнопочці можна регулювати, як вам заманеться, можете, хочете так залишити. І все. Він у нас виконаний в текстилі, дуже гарний. Є у нас такий невеличкий відсік, можна щось туди поскладати. Бардачечок з провітрюванням. І він у нас, до речі, не один, є у нас ще верхній, він трошки поменше буде, але загалом теж є і можна сюди щось поскладати. Футлярчик для окулярів і сонцезахисні шторочки, ось такі от. Сів дай поїхав. Тому всіх запрошуємо на майданчик. Приїжджайте і будемо оформлятись.